Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про стихію повітря. А це у нас Близнюки, Терези і Водолій. Давайте розглядати, що важливо для вас буде в грудні. Ну, ви знаєте, доволі світла філіжанка стосовно особистого життя і перспектив. Хоч вони вас багато в чому будуть лякати, ці перспективи, але ж вони непогані. Там темряви як такої, знаєте, і нема. У вас буде можливість багато в яких справах ваших розібратись. Емоційно будете сприймати якусь, ну, от як появу якоїсь людини, але саме в тому сенсі, що людина буде вам розповідати про свій стан здоров'я. Ну, от якась така ситуація, знаєте, коли прихворіє. Ви будете хвилюватись, бо ви, я так розумію, на відстані від цієї людини. У вас нема можливості, ну, бути поряд, щоб допомогти, як підтримати щось там, знаєте, зробити все, що треба людині на цей час. Це така ситуація, насправді можна ще попередити, але ж дослухається, чи дослухається до вас людина, чи схоче дослухатись в цій ситуації. Давайте спробуємо якось її змінити. Ну да, бо тут людина не дуже прислухається. Тут людина в таких випадках я дорослий чи я доросла, і я знаю. Так, і давайте все ж таки особисте життя, зустріч з поцілунками, з обіймами бачу. Це, як знаєте, хтось приїздить, чи ви десь їдете. Це з однієї будівлі в іншу, знаєте, от така зустріч відбудеться, вона буде, ну, тут приємні емоції, тут нічого не скажу. Хвилювання якогось чоловіка, він щось, спілкуючись з людиною, з іншим чоловіком, він свої хвилювання виказує. І дивіться, тут, знаєте, от тут він спілкується з подібним з собою чоловіком, а йому треба людина, яка відрізняється від нього. Бо коли він свої хвилювання цьому чоловіку розповідає, то той замість того, щоб сказати, що да не хвилюйся, все ж буде добре, ти ж дивись, ось тут класно, ось тут теж непогано. Він йому каже, так, так, я тебе розумію, я те саме відчуваю, все погано, все якось взагалі не так, як треба. Розумієте, йому не краще після такої розмови, а йому взагалі, ну, знаєте, як Погано і ще гірше. І є в нього тут, що я, з чого можна радіти, що за його спиною є жінка, яка вміє його переналаштувати. Тож, жінки, ви почули, якщо впізнаєте свого, давайте за роботу, бо вже треба, хтось його там лякає, <laughs> щось йому вже складно, щось дуже накриває його. Так, далі. Ось тут ситуація, яка буде якоюсь такою нестандартною для когось з вас. Якась, знаєте, от не, воно сприйматись буде нестандартно. Воно, може, таким і не є насправді, а сприйматись буде нестандартно, бо спілкуватись будете з людиною, яка, як, знаєте, от висловлюється якось трошки інакше, ніж ви зазвичай звикли чути. Ну, от, як манера така у людини, так спілкуватись. І те, що буде розповідати, воно вам взагалі все буде інакше, ну, інакшим. Хоча воно, ну, не обов'язково, що так воно і є насправді. Це просто от як треба трошки звикнути до людини. Може, вона нова для вас, ця людина. Так, і ось тут. Ну, тут спілкування багато. Новини про деяких родичів, про кого ви, ну, знаєте, навіть, може, і не чули якийсь час. От якось так, може, і підзабули про цих людей, але будете з ким спілкуватись, людина як нагадає вам. Обговорення якихось вдалих виконань в сім'ї. Щось там, знаєте, як хтось може вам нахвалятись своїми якимись досягненнями. Далі спілкування про гроші, про витрати, які от зараз обмежені. Зараз людина може своїми таланами собі ці обмеження трошечки, ну, як полегшити, послабшити. Далі робота соціум, телефонна розмова одразу впадає в око за гроші. Якісь хтось, як знаєте, вам буде телефонувати, щось вточнювати. Ну, там, наприклад, ти не знаєш, як там буде з зарплатнею в цьому місяці. Це такий просто от приклад, щоб ви просто розуміли, як це приблизно може бути.
Це, знаєте, як цікавість людини, і людина розуміє, що ви щось можете знати в цьому питанні. Потім інформація дуже вас веселить. Якась інформація дуже так, знаєте, посміхатись будете, хоча людина вам буде розповідати, уявляєш, божечки, таке сталося, уявляєш, а вас воно розсмішить. Це добре, коли хочеться сміятись, це дуже добре. І давайте ось тут розглянемо. Тут якась вдача, якась ситуація, яка взагалі-то така, знаєте, заплутана-заплутана. І люди так трошки, як воно буде, незрозуміло. Але тут про якусь допомогу йдеться. І вона значна тут буде, ця допомога. Це про роботу, про соціум. Нагадую просто. І знаєте, тут такий рідкісний значок про гроші, але він такий, він вдалий. Це про немаленькі гроші. Вони щось, якусь таку діру будуть закривати ці гроші. Як латати, знаєте, як таку велику-велику латку поставлять. І щось збільшене буде, і це, ну, новина про це буде. Будуть люди між собою цю новину обговорювати, про таке оце збільшення. Так, ось тут. Отут соловейко наспіває якусь новину. Буде, готуйтесь, буде щось про залякування. Про щось, на що не вистачає грошей, але вони є, повірте, бачу їх тут. І їх знайдуть. Якусь ситуацію будуть таки наспівувати, так, знаєте, що все змінюється і не чекайте нічого хорошого. Ну, таке неприємно виглядає. Висвітиться ситуація, от цілком і повністю висвітиться. Так.
Дивіться, ось тут якась ідея, вам треба комусь з вас повернутись до якоїсь ідеї грошової, яку ви вже, от вона вже у вас якось в голові була, ця ідея. Ви навіть з кимсь її за телефонною розмовою обмовляли. Вам треба б до неї повернутись. Чи, знаєте, от, чи з кимсь знов обговорити цю ідею. Як воно як висвітиться щось вам, воно там може бути якесь виконання не дуже велике, але ж все одно приємне якесь виконання. І якось, знаєте, такі світлі-світлі зміни може принести ця ідея. Бачу невеличку перемогу у вирішенні питання для когось з вас і зміни, знаєте, от рух по вирішенню питання. Так, задоволені будете. Так. Взагалі місяць стабільності, але ж де ви хочете зробити зміни, то вони у вас дуже добре будуть виходити. Знаєте, ви як на хвилю потрапите. І оця хвиля вас буде так нести, нести вперед, просувати. Для когось з вас, для жінок. 75 цифра тут поряд, це може бути рік народження, а може бути вік якоїсь людини. І дивіться, якась ситуація буде завершена за допомогою цієї людини. Вона вам якусь підтримку таку гарну надасть. Літера Ж, К є поряд з цією ситуацією. Літера Б. Це, знаєте, от як маяк в якійсь ситуації, оця людина десь вам, ну, на щось вкаже, щось висвітить для вас. Так, тут вам треба звернути на якусь жінку, яка дуже-дуже за вами сумує. Вам, як знаєте, поспілкуватись з цією людиною треба, як взагалі-то показано, як ви як приїхати можете до цієї людини, і це буде от просто краще за все. Бо тут так, знаєте, болить вже людині, от, через нестачу спілкування з вами. Тут і чоловік такий є теж, але чоловік, він психує. Жінка тихенько тут страждає внутрішньо, а чоловік, він аж психує, він аж може виказувати, що скільки можна, де ти, де тебе досі нема. Так. Йому, він і зараз, от він мені, саме цей чоловік, показаний одиноким. Йому оце от його такий стан, він йому дуже-дуже неприємний вже. Так, далі. Ось тут зустріч, спілкування. Дуже корисна для когось з вас зустріч, дуже прояснить вам ситуацію. Знаєте, як окрилює вас. Так, що тут ще? Ну, подарунки я тут теж бачу. Обмін подарунками з людьми. Десь у вас там, десь ви зустрінетесь і, знаєте, як вас чекатимуть, і ви не з пустими руками туди прийдете. Десь, де ви, ну, якось довгий час з людьми спілкуєтеся, ну, так, знаєте, не новий для вас колектив, чи там люди, з якими ви, от, знаєте, ви для них цінна людина, а вони для вас. Ось таке. Ну, от на цьому я і закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто подивився, і всім вам гарного, чарівного за його виконаннями, за його сюрпризами, за його новинами грудня. Хай він буде наповнений здоров'ям для вас, грошима обов'язково, коханням і дружніми обіймами. Бережіть себе. Давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!